ДИТЯ МАРІЇ. На краю лісу жив дроворуб зі своєю дружиною, і мали вони одну єдину дитину, дівчинку 3 років. Та й були вони такі бідні, що навіть на хліб щоденний іноді бракувало, і вони бідкалися, що ж дитині їсти дати. Одного разу пішов заклопотаний дроворуб у ліс на роботу, і коли рубав дерево, несподівано з'явилася перед ним висока і вродлива жінка із короною з променистих зірок. Вона заговорила до нього: «Я Діва Марія, мати Ісуса Христа. Віддай мені свою дитину. Ти живеш бідно і нужденно, я візьму її до себе, буду їй матір'ю і дбатиму про неї». Дроворуб послухався, привів свою дитину і віддав її Діві Марії, а та взяла її з собою на небо. Добре дівчинці там жилося. Вона їла пряники, пила молоко. Її сукні були із золота, а гралися з нею ангелики. Коли пішов їй 14-й рік, покликала її якось до себе Діва Марія і сказала: «Люба дитино, я вирушаю у тривалу подорож, а тобі віддаю на збереження ключі до 13 брам Небесного Царства. 12 із них можеш відчинити, щоб дивовижі роздивлятись, але 13 двері, до яких підходить оцей маленький ключик, відчиняти тобі заборонено. Стережися і навіть не думай туди потрапити, бо лихо тобі буде». Дівчинка пообіцяла бути слухняною, і щойно Діва Марія поїхала, стала вона оглядати зали Небесного Царства. Щодня вона відчиняла одні двері, аж поки й побувала за всіма 12. У кожній залі сидів апостол у великій пишноті та величі. Дівчина раділа з тої пишноти і краси, і ангелики, що її завжди супроводжували, раділи разом з нею. І ось залишилися ще тільки заборонені двері, і її охопило непереборне бажання дізнатися, що сховано за ними. Тоді й каже вона ангеликам: «Я не відчинятиму їх цілком і не заходитиму туди. Я лише двері трошки прочиню, щоб тільки одним оком у шпарку заглянути». «Ні, ні», – відповіли ангелики, – «це гріх, адже Діва Марія заборонила і покарає тебе за це». Дівчина промовчала, але непереборне бажання у її серці нуртувало, не залишаючи їй ні хвилину в спокої. І коли ангели одного разу пішли кудись, вона подумала: ось тепер я сама самісінька і могла б зазирнути туди. Хто знатиме, якщо я це зроблю? Вона вибрала найменший ключик із зв'язки, встромила його в замок, повернула, і двері розчахнулися. І постала перед очима дівчини Свята Трійця у сяйві.
Постояла дівчина якусь хвильку, зачарована побаченим, та й торкнулася пальцем до того сяйва. Палець одразу позолотився. Тієї ж миті охопив її великий страх, і серце затріпотіло у грудях, наче впіймана пташка. Грюкнувши дверима, вибігла вона з кімнати. Одначе страх не попускав, серце тріпотіло і не заспокоювалося, бо золото не зникало з пальця, хоч би скільки вона його мила і терла. Через якийсь час повернулася Діва Марія зі своєї подорожі. Вона покликала дівчинку до себе і попросила віддати небесні ключі. Коли дівчинка простягнула зв'язку ключів, Діва Марія подивилась їй в очі та й питає: «Ти не відчиняла 13 дверей?» «Ні», – відповіла дівчина. Тоді Діва Марія приклала свою руку до її серця, відчула, як воно сильно б'ється, і зрозуміла, що її заборону порушено, і дівчина таки відмикала двері. Тож Діва Марія ще раз перепитала: «Ти справді цього не робила?» «Ні», – відповіла дівчина вдруге. І тут Діва Марія помітила позолочений палець і запитала втретє: «Ти відчиняла двері?» «Ні», – відповіла дівчина втретє. Після цього промовила Діва Марія: «Ти не послухалася мене, та ще й обманула, тому відтепер не гідна залишатися на небі». І тієї самої миті дівчина заснула міцним сном, а коли прокинулася, лежала на землі посеред пущі. Вона хотіла крикнути, але не могла вимовити ані звуку. Вона зірвалась на ноги і хотіла бігти світ за очі, але хоч у який бік порвалася, густе терня не пускало її. Посеред цієї пущі, до якої вона була мовби прикута, стояло високе дуплясте дерево, яке стало їй притулком. З приходом ночі вона залазила в дупло і там засинала, а коли падав дощ чи лютувала буря, дерево теж давало їй прихисток. І все ж таки це було жалюгідне життя. Інколи, коли дівчина пригадувала, як гарно було на небі, як ангели з нею гралися, гірко плакала. Коріння і лісові ягоди були її єдиною їжею, яку вона собі у тій гущавині знаходила. Восени вона збирала опалі горіхи і листя, заносила їх у дупло. Горіхи взимку були її їжею, а в сніг і в мороз, щоб не змерзнути, вона заривалася в листя, мов бідолашне звірятко. Незабаром її одяг порвався і геть чисто розлізся. Щойно знову тепло засвітило сонце, вона вилізла з дупла, сіла перед деревом, а її довгі коси вкрили її з усіх боків, ніби плащ. Так сиділа вона рік за роком, укотре переживаючи найбільший біль і терплячи найбільші у світі злидні.
Одного разу, коли дерева знову зазеленіли, у тому лісі полював король того краю. Він гнався за косулею, що втекла десь у хащі, тож змушений був злізти з коня і мечем прорубувати собі дорогу крізь колюче і густе терня. Коли він нарешті продерся крізь гущавину, побачив дуплясте дерево, під яким сиділа чарівна дівчина, з голови до ніг накрита розкішними золотавими косами. Він аж завмер із подиву, а через деякий час запитав її: «Хто ти і чому сидиш тут у цій пущі?» Але дівчина не відповіла нічого, бо не могла говорити. Король мовив далі: «Хочеш піти зі мною до мого замку?» Вона тільки ледь кивнула головою. Король узяв її на руки, посадив на коня і вирушив у дорогу. Коли ж вони дісталися до замку, звелів король пошити дівчині гарних суконь і дав їй усе, чого лиш її душа бажала. І хоч вона й не могла говорити, одначе була дуже гарна, така вродлива, що король покохав її всім серцем, а незабаром й одружився з нею. Коли проминув один рік, народила королева сина. Тієї самої ночі, коли вона лежала сама у ліжку, з'явилася перед нею Діва Марія і промовила: «Якщо скажеш правду і зізнаєшся, що це ти відчиняла заборонені двері, я поверну тобі мову. Але якщо наполягатимеш на своїй брехні, я заберу твоє немовля». До королеви повернулась мова, але вона знай твердила: «Ні, я не відчиняла заборонених дверей». Тоді Діва Марія взяла в неї з рук немовля і зникла. Наступного ранку, коли виявили, що дитини ніде немає, між людей пішов поголос, буцімто королева людожерка, і що вона з'їла власну дитину. Королева чула ці вигадки, але не могла нічого заперечити. Король же вірити цьому не хотів, бо дуже любив її. Через рік королева знову народила сина, і знову вночі з'явилася до неї Діва Марія і промовила: «Якщо зізнаєшся, що це ти відчиняла заборонені двері, я віддам тобі твою дитину і поверну мову. Але якщо наполягатимеш на своїй брехні, я і це немовля заберу». Та королева й далі стояла на своєму: «Ні, я не відчиняла заборонених дверей». Тоді Діва Марія забрала з рук її і це немовля і вознеслася на небо. Вранці, коли дитини знову не виявили, люди вже вголос стали обурювати, що, мовляв, королева її з'їла, та вимагали від короля скликати радників і присудити її до страти. Але король так любив королеву, що не міг у таке повірити, тому наказав своїм радникам під загрозою смертної кари про це навіть не згадувати.
Наступного року королева народила гарненьку донечку. І тут втретє з'явилася вночі Діва Марія і сказала: «Іди за мною». Вона взяла королеву за руку і повела на небо. Там показала їй двох старших її дітей, котрі сміялися до неї і гралися небесною сферою. Як утішилася королева, дивлячись на них. Твоє серце ще не зм'якло? Якщо ти дізнаєшся, що відчиняла заборонені двері, я віддам тобі обох твоїх синочків, промовила Діва Марія. Але королева втретє відповіла: «Ні, я не відчиняла заборонених дверей». Тоді Діва Марія знову спустила її на землю, забравши в неї і третю дитину. Наступного ранку, коли виявилося зникнення і третьої дитини, тоді люди всі як один закричали: «Королева людожерка, її треба стратити!» Тепер король не міг уже нічим зарадити. Відбувся суд, і оскільки королева не могла відповідати і захищатися, була засуджена до смерті на вогнищі. Принесли дрова, прив'язали її до стовпа, і тільки тоді, коли полум'я обступило її зусібіч, розтопився твердий лід гордощів, і її серце сповнилось каяттям. Лиш тепер, перед смертю, я могла б зізнатися, що відчиняла двері, подумала королева. Та й з'явився в неї голос, і вона вигукнула: «Так, Марія, це я зробила!» І тут таки наслало небо дощ і загасило полум'я. Над вогнищем з'явилося сяйво, та й зійшла з неба Діва Марія з обома королевиними синочками по боках і з новонародженою донечкою на руках, та й лагідно мовила до королеви: «Хто кається і зізнається у своєму гріху, тому цей гріх прощається». Діва Марія віддала королеві трьох дітей, повернула їй мову і поблагословила щастям на все життя. Кінець.